Можуть за мобілізацію військовозобов'язані віком від 25 до 60 років, це чоловічої статі, і якщо жіноча стать, від 25 до 50 років. Що стосується спеціальностей, якщо буде призваний в ході мобілізації військовозобов'язаний, який не має військово-облікової спеціальності, за визначений термін у нього є можливість набути військову спеціальність. Крім того, ми передбачаємо призов за спорідненими спеціальностями і перепідготовку в ході цих етапів бойового злагодження військовослужбовців до тих спеціалізацій, які на сьогоднішній день потрібні. Повістки почнуть приходити тільки тоді, коли Верховна Рада проголосує відповідний закон про затвердження указу президента про часткову мобілізацію. Я маю на увазі іменно повістки. Є ще такий род діяльності держави, як виконання військового обов'язку в формі військового обліку. По військовому обліку підлягають громадяни віком від 18 до 60 років. І от на даний момент ви можете спостерігати моменти, коли людину запрошують у військовий комісаріат для того, щоб вона пройшла відповідно медичний огляд, уточнити її соціально-демографічні дані, освіту і визначиться стосовно постановки людини на військовий облік. Якщо вона має відповідний стан здоров'я, вона буде зарахована на військовий облік. Але це не повістки, це запрошення, тому повістки будуть надаватися тільки з моменту, коли набуде чинності закон України. Збройні сили України спільно з промисловістю, а також з використанням міжнародної матеріально-технічної допомоги проводять і провели заходи щодо накопичення необхідних запасів матеріально-технічних засобів, в тому числі і бронежилетів, для того, щоб призвані за мобілізацією громадяни були передягнуті, відповідно екіпіровані, щоб вони проходили бойове злагодження з відповідними бронежилетами. Тому ці питання враховані і незабезпечених, неекіпірованих війська відправляти ми не будемо. Громадяни України, які колись мешкали на території Автономної Республіки Крим, а також ті, які мешкали на окремих територіях Донецької і Луганської областей, які на сьогоднішній день захоплені терористами, вони мають змогу бути призваними за мобілізацію. Для цього вони повинні виїхати із цих територій і встати на облік в відповідних військових комісаріатах на території, яка контролюється державою. Така практика є, і у нас дуже багато громадян, які Виїхали, зокрема з Криму, проходять військову службу. Цей механізм діє і проблем немає. Що стосується обмежень стосовно міста Криму чи міста Києва чи інших регіонів, ніяких обмежень немає. Ніяких обмежень не встановлюється, і кількість громадян, які призиваються з того чи іншого регіону, вона перш за все визначається наявністю відповідного фаху підготовленого ресурсу, але вона регулює вилучення техніки національної економіки передбачено від підприємств всіх форм власності, але від цивільної особи, в якої у власності знаходиться одна чи дві одиниці техніки, таке вилучення здійснюватися не буде. Встановлені відповідні ліміти вилучення техніки. Ці ліміти визначені Кабінетом міністрів, і вони встановлені такими, щоб не допустити руйнування господарства. Вилучається безкоштовно, але у випадку, якщо вона буде знищена в ході бойових дій, то держава має відшкодувати вартість цієї техніки. Цифра особового складу, який підлягає мобілізації, є інформація, яка не підлягає розповсюдженню, орієнтовна цифра складає близько 50 тисяч. Що стосується грошового утримання, військовослужбовці, які виконують задачі в АТО, отримують 100% надбавку відповідно до тих обсягів грошового утримання, які встановлені для військовослужбовців Збройних сил. Тобто 100%, в два рази більше. Найбільш дефіцитними спеціальностями на сьогоднішній день є спеціальності артилеристів, різні спеціальності, як артилерійських розвідників, навідників, командирів, механіків, водіїв. Також витребуваними є спеціальності зв'язківців, розвідників, спеціальності частин спеціального призначення, спеціальної розвідки. Безумовно, ми потребуємо і кваліфікованих танкістів, спеціалістів протиповітряної оборони. Тому це основний масив спеціалізацій, які нам в першу чергу потрібні. Що стосується ухилення від виконання військового обов'язку, безумовно, Органи виконавчої влади, в тому числі військові комісаріати, зобов'язані вживати заходів щодо виконання громадянам військового обов'язку. Якщо громадянин буде ухилятися від виконання військового обов'язку і не буде проживати за місцем проживання, я не впевнений, що за ними будуть там масштабні заходи щодо їх розшуку, але безумовно, в кінці кінців, рано чи пізно, ця особа змушена буде відповісти за свої дії. Ми не націлені на те, щоб будь-якою ціною укомплектувати немотивованими, не бажаючими служити. Але ми, безумовно, будемо нагадувати громадянам України про вимоги законодавства щодо виконання, в тому числі військового обов'язку. Тому що держава тільки тоді є державою, коли вона має потужні збройні сили, які можуть захистити її від агресії противника. Вручена, там до цієї повістки є відповідний корінець з відповідною розпискою, і тому
То есть, если не является гражданин по повестке, которую бросили в почтовый ящик, это не является нарушением?
так, це не є порушенням.